Всім привіт! Ми на каналі Max Coin. Сьогодні я вам покажу монету, цікаву монету французьку в один франк, яку випустили у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Цій монеті вже сто років, і вона справді унікальна. Монета виготовлена з бронзи, її вага шість грамів, а діаметр двадцять три міліметри. Завдяки бронзі вона має красивий золотистий колір і досі виглядає міцною та привабливою. На аверсі монети зображений чоловік, що сидить, спираючись на коліно, у руці він тримає жезл з крильцями, що є символом торгівлі та миру, а поруч стоїть якір, який символізує промисловість. Над цією сценою є надпис про торгівлю та промисловість, а внизу вказаний рік випуску тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. На реверсі монети ми бачимо надпис великими літерами один франк, що вказує її номінал. Навколо написано, що монета торгових палат Франції, дизайн дуже простий, але водночас красивий і зрозумілий. Вся монета є символом відновлення економіки Франції після Першої світової війни. Торгівля та промисловість тоді відгравали дуже важливу роль для розвитку країни, і саме відображено на монеті. Сподіваюся, вам було цікаво дізнаватися про цю монету. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, про які монети розповісти в наступному відео. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео. Max Coin.